Ходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість новий рік, щоб в добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили, і щоб рік цей молодий був вам краще за старий. Друзів зичимо багато, щоб у будні та на свято ваші знову столи, щоб здорові всі були.
Во Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в яслах сповитий поміж бидляти, спочив на сіні Бог не обнятий, в яслах сповитий поміж бидляти, спочив на сіні Бог не обнятий. Вже херувими славу співають, ангельські хори пана витають, пастир убогий несе, що може, щоб подарити дитятко Боже. Пастир убогий несе, що може, щоб подарити дитятко Боже. А ясна зоря світу голосить, Месія радість щастя приносить, до Вифлеєма спішіть всі нині, Бога звитайте в бідній дитині, до Вифлеєма спішіть всі нині, Бога звитайте в бідній дитині. За світлом зірки десь аж зі сходу йдуть три владики княжого роду, золото дари, кадило миру, враз серцем чистим несуть в офіру, золото дари, кадило миру, враз серцем чистим несуть в офіру. Марія, мати сина леліє, Йосиф старенький пелени гріє, а цар всесвіта в зимній боль благословить нас на ліпшу долю, а цар всесвіта в зимній боль благословить нас на ліпшу долю. Христос народився!
Славімо його!